Офіційно? Звісно, є.
А якщо частина 4 статті 60?
Залюбки поговоримо, добре?
Почекайте, ви ж маєте перевірити, чи там кошти.
Що-що? Вопрос есть по поводу того, что вы избиратели хотят удостовериться, что на самом деле официальная материальная помощь.
Хто ви хто?
Громадянська мережа.
Громадянська мережа «Опора». Спостерігаємо за вибором, ось моє посвідчення, ось мій паспорт.
Добре. Немає ніяких питань. Зараз люди підуть, і ми з вами поговоримо.
Ні, люди не підуть.
Треба вам відкрити один конверт, щоб вам було зрозуміло.
Ні, ну. Ні, тобто ви зараз роздаєте кошти. І ви є так само кандидатом в депутати Київської міської ради. І ви знаєте, що це.
Де ми будемо говорити?
Ні, тут.
Де ми будемо говорити? Я не розумію.
Ось тут, а при всіх.
Ну, де?
Ну тут зараз буде слідча оперативна вже, яка буде перевірка. А начальник
Ні, ще не приїхав.
В чому запитання?
Що ви кандидат в депутати Київської міської ради.
І депутат.
І депутат діючий, пам'ятаєте.
Я діючий
І діючий депутат. І ви знаєте, що під час виборчого процесу, неважливо, чи ви є кандидатом чи чинним депутатом, ви роздавали зараз кошти виборцям. І згідно статті 4, згідно частини 4 статті 60, такою діяльністю заборонено займатися.
Займатися.
Тому що 160 стаття Кримінального кодексу встановлює за це відповідальність і називається підкуп виборців. При тому прямий, тому що ви роздавали їм кошти. Я бачу, як ви особисто вручали всім конверти, от і зараз слідчо оперативна буде дивитися, чи це були дійсно гроші.
Дивіться, ми отримали матеріальну допомогу. Ми її отримали, ну.
Цим розбереться міліція зараз.
Ну добре. І що ми робимо?
Звернення були звернення були написані.
Що ми робимо зараз, хлопці? Я себе почуваю абсолютно спокійно. Єдине, щоб я хотів би, щоб ви, ну, чи ми людей відпускаємо, чи що будемо робити.
Я 7 сентября писала на материальную помощь. 7 сентября ще писала.
Ми приїхали. Зараз ще буде слідча оперативна група, будемо на місці розбиратися. Ні, вже я вже.